Шановні телеглядачі, наше місто живе в очікуванні надзвичайної події. 2 червня відбудуться позачергові вибори міського голови. Наш канал запрошує всіх кандидатів на посаду міського голови до співрозмови із своїми виборцями. Сьогодні у нас в гостях Сабадаш Володимир Іванович. Володимир Іванович, добрий вечір.
Добрий вечір, добрий вечір, Людмила Іванівна. Мабуть, тут потрібно зазначити, що не надзвичайної події, а важливої. Надзвичайна,
Як надзвичайна ситуація, да?
як надзвичайна ситуація. Мабуть, не треба для Василькова надзвичайної ситуації.
Лякать раніше, да?
Так, хай буде важлива.
Володимир Іванович, на вашу адресу і на адресу нашої студії надійшло від мешканців дуже багато запитань. Я думаю, ми спробуємо сьогодні у нашій програмі відповісти на самі найважливіші із них. Ну, на сьогодні вже ні для кого не секрет, що Володимир Іванович є лідером перегонів. І тому що, мабуть, програма ваша дуже змістовна, дуже обширна, охоплює майже всі сфери життя мешканців нашого міста. Про неї багато дискутують в інтернеті. От які напрямки розвитку міста ви вважаєте особливо так пріоритетними?
Ви знаєте, я спробував в свою передвиборчу кампанію, в свою передвиборчу програму включити, після ґрунтовного аналізу, включити усі питання, які на сьогодні турбують мешканців міста Василькова. В першу чергу це питання щодо житлово-комунального господарства, питання доріг, питання питної води, питання дозвілля. І на цьому, ґрунтуючись аналізом, який зроблений фахівцями, я і складав свою передвиборчу програму.
Ви на сьогодні провели майже, мабуть, найбільше зустрічей серед усіх кандидатів на посаду міського голови, і вони найбільше, ну, скажімо так, користуються попитом, багато людей до вас приходить. От які питання задають просто пересічні мешканці на ваших зустрічах?
Це прості питання, які, я вважаю, можуть бути вирішені на протязі короткого часу. Це, в першу чергу, це питання електрифікації, відсутність на вулиці елементарного це лампочок для освітлення. Вибачте, це питання бродячих собак. Ось. Ну, зрозуміло, потім йдуть більш важливі питання, які турбують, і люди цим живуть, вони переживають. Це питання доріг, питання питної води. Ось, питання, які задають мені жителі, які проживають в будинках, багатоквартирних будинках, це питання прибудинкових територій, питання дитячих майданчиків. В школи і дитячі садочки, керівники цих закладів задають мені питання ремонту, питання дитячих площадок у садочках і школах, питання які сьогодні турбують усіх жителів і усі організації, які знаходяться у місті, це, звичайно, питання міського бюджету. Адже від цього, від його наповнення залежить і подальше життя міста.
А от ви бачите механізми вирішення цих питань, от практичних, в випадку, якщо ви станете міським головою?
Так,
Чи воно залишиться просто на бумазі?
я в першу чергу потрібно створити привабливий інвестиційний клімат. Потрібно, щоб працювали прозоро усі дозвільні органи, які є у місті. І я думаю, що це дасть можливість сюди запросити інвесторів. Тим більше, що зараз у нас є напрацювання з міста Києва. Місто Києва активно забудовується, я вже зупинявся на цьому не раз. З міста Києва мають перереєстровуватися і переносити виробництво у прилеглій території до міста Києва. Я вважаю, що Васильків своєю географічною привабливістю є одним із таких міст.
Володимир Іванович, ви 3 роки працювали керівником, очільником району. Там багато здобутків, багато ваших успіхів. Вам не шкода втрачати оце все напрацювання?
Ну, ви знаєте,
І вибачте, я чому задаю це питання, бо мені в Путрівці сказали, що ми зробимо все, щоб ви не обрали, вони там riдають за вами, не хочуть, щоб ви переходили у місто. Так от я думаю, може дійсно вам і самому жалко покидати і переходити. До речі, багато мешканців запитують, а чому саме в Василькові Володимир Іванович хоче стати міським головою?
Я дякую за запитання і за таку відповідь. Мені приємно чути такі слова. Ви знаєте, я вважаю, що я працював в органах виконавчої влади 3 роки. Мені здається, що я напрацював ту базу, той досвід, де я міг би її примінити і, так скажемо, у місцевому самоврядуванні. І я думаю, що місто Васильків є, мабуть, ну, скажімо, таким місцем, де можна втілити в життя всі свої напрацювання. Я бачу перспективу міста, я знаю, як зробити місто За короткий термін знає, як зробити місто привабливим, і привабливим зовнішньо, і привабливим інвестиційно.
Отже, з одного боку, можна вважати, що це задоволення і ваших амбіцій, скажімо так, чисто людських, да? І кар'єрний який рост, і вам хочеться довести, що ви щось вмієте, і показати результати своєї праці.
Так, я думаю, що кожна нормальна людина, кожний нормальний керівник, який
Мріє про кар'єру.
вболіває в першу чергу за людей, за ту роботу, на якій він працює, несе відповідальність за свої слова і дії. Це бажання, я вважаю, що це бажання нормальної людини, нормального керівника.
У місті Василькові зараз відбувається ремонт доріг. Це відбувається при вашому сприянні?
Частково так. Я хочу вам сказати, що це кошти, за які проводиться ремонт доріг, це кошти міського бюджету, це кошти дотаційні з державного бюджету, які йдуть по державним субвенціям, і це кошти додатково залучені з обласного бюджету. Це десь близько, якщо не помиляюсь, 6 мільйонів гривень. Цього надзвичайно мало, щоб привести дороги в порядок у відповідність тому стану, належного стану, якого вони мають бути. Але на сьогоднішній день складається така ситуація, що поки що це, що нам вдалося зробити і здобути.
Володимир, як ви вважаєте, якщо очільник міста знаходиться у такій жорсткій конфронтації до обласної влади, йому важко буде працювати на цій посаді? Все ж таки з ними треба водити дружбу <laughs> чи бути в жорсткій конфронтації? Як вигідніше для нашого міста буде?
Людмила, ви знаєте, я думаю, що і переконаний в цьому, і думаю, що мене підтримують і телеглядачі, що повинна працювати команда. І тільки завдяки спільним діям, вивіреним, злагодженим, можна досягти результату. Я собі не уявляю, якого результату можна досягнути, коли немає взаємопорозуміння, взаємодопомоги між гілками влади.
Дотації в місто повинні якісь іти, да? Ми на власному бюджеті ж місто не витримає.
Міський бюджет є дотаційним, і без допомоги обласного бюджету, я думаю, що буде важко.
Буде важко.
Тому і обласному бюджету важко, але треба вишукувати можливості, в тому числі і з залученням обласного бюджету.
Ви знаєте, наша знімальна група недавно була в 9-й школі, і там діти всі нас запитували, чи правда, що басейн у 9-й школі буде функціонувати. Ми завітали туди з нашою камерою, побачили, що там тривають роботи повним ходом. Ви маєте відношення до ремонту, реконструкції цього басейну?
Так, я є ініціатором, скажімо так, цієї роботи. Ну, найперше, чому? Тому що у місті Василькові повинен бути басейн, де мають оздоровлюватися дітки і всі бажаючі. Чому в першу чергу я назвав дітей? Ну, ні для кого не секрет, що і ми це пропагуємо і дуже об'єктивно, що діти – наше майбутнє. Недавно був, учора був конкурс «Таланти твої Васильківщини».
Угу.
Скільки діток у Василькові є обдарованими, скільки діток займають призові місця на олімпіадах, дуже великий потенціал, але, на жаль, в місті немає басейну.
Потенціал величезний. Угу.
Ось. І тому ми включилися активно в це питання. Я думаю, що я тут і знайду підтримку і, скажімо так, бізнесової еліти міста Василькова, та й взагалі небайдужих громадян. Але на даний момент я переговорив з інвесторами, ми поспілкувалися, і на даний момент йде кропітка робота над приведенням в порядок цього басейну. Спочатку буде зроблена перша частина, це так званий у місті так називають лягушатник,
Оце дитяче відділення, да?
це дитяче відділення.
Це десь до 1 вересня, да?
Там будуть працювати масажні кабінети. Ось це до 1 вересня я планую зробити.
Угу.
А з 1 вересня до Нового року запрацює основна чаша, основний басейн. Ось. Програма у нас така, що всі дітки дитячих садочків, шкіл будуть оздоровлюватися там і безкоштовно, а усі бажаючі,
Безплатно, безкоштовно. Пересічні мешканці.
так, всі, хто бажає, мають,
Якась там плата повинна бути, звичайно.
вона буде, ця плата помірна, тому що басейн потрібно утримувати.
Утримувати.
Ось, і це об'єктивно, тому буде розроблено комплекс заходів, який дозволить врахувати всі побажання.
Угу.
Ось, і
Ну, я думаю, що все одно це буде дешевше, ніж їздити нам у Київ, да? Відвідувати басейни, скільки б там не коштував цей квиток, але все одно для наших пересічних мешканців воно буде дуже зручно і дуже доцільно.
надію, що це буде так.
Володимир Іванович, вам вдається А залучати кошти підприємців району. От ви з ним живете так у співпраці. Як ви думаєте, у нашому місті, підприємці нашого міста, вони, може, не так швидко відгукуються на ваше прохання. Зможете ви знайти з ними спільну мову, щоб залучити спонсорську таку допомогу у багатьох питаннях?
Ви знаєте, я думаю, що всі підприємці, які не байдужі до долі міста, до долі людей, які проживають в місті, до самого становища міста, я думаю, що вони відгукнуться і будуть вкладати в кошти міста. Є такий гарний термін, він вже втілений в життя в Київській області – державне приватне партнерство.
Угу.
І тільки завдяки спільній роботі, конструктивній роботі, зрозумілій і прозорій, чому я так говорю, тому що зрозуміло, люди, які будуть вкладати кошти, вони мають бачити, куди ці кошти витрачаються. Ось.
Витрачаються, даже.
Тому є багато механізмів, як створити такий клімат, як залучити підприємців і як отримати результат.
Угу. У Василькові погана вода. І з кожними виборами у всіх програмах, усіх кандидатів на будь-який пост. Одним із цих питань є проблема вирішення водопостачання. Проблема водопостачання є і у вашій програмі.
Так.
Ви бачите механізм його вирішення практично?
Так, практичний механізм вирішення цього питання – це робота по програмі Кабінету міністрів із залученням державних коштів на реконструкцію і на поліпшення якості питної води і тих споруд, які мають відношення до, скажімо так, до водоканалу.
Угу. Угу.
Тільки в такий спосіб, тому що міського бюджету замало, обласний бюджет не може взяти на себе всю повноту забезпечення міста якісними послугами по питній воді, а тільки залучення державних коштів, які є у державних програмах, навіть і залучення приватних інвестицій в цей сектор.
Угу.
Я думаю, що це значно дасть змогу поліпшити роботу водоканалу і, безумовно, поліпшить якість питної води і дозволить людям пити, жити в нормальних умовах, пити нормально.
Угу. А от створення бюветів. У Василькові дзвонили нам наші мешканці, хай розкаже Володимир Іванович про бювети.
Так, обов'язково, обов'язково, обов'язково. Я зараз планую, розробляється технічна документація, тому що Є певні норми, розробляється технічна документація, і я планую в місті поставити 3 бювети. Я думаю, що на протязі літнього періоду ми це зробимо.
Можна зробити, да?
Так.
Тисячі людей у Василькові стоять у черзі на житло. Житлова проблема завжди сама болюча і, мабуть, вирішити її буде дуже важко будь-якому кандидату. От що ви можете сказати по цьому питанню?
Значить, житлове питання – це гостре питання. І воно актуальне зараз, мабуть, для кожної сім'ї, родини, яка проживає у місті. Тому я планую наступним чином вирішити це питання. В першу чергу це робота по сприяння міської влади роботі державних програм, які закладені державою на кредитування житла. Це різноманітні...
Тобто участь міста у державних, да, програмах?
Так, це сприяння державним програмам, які мають працювати у місті
Угу.
з будівництва житла. Це сприятливий клімат для інвестора-забудовника, який планує побудувати у місті житловий комплекс, ну, різну забудову, яка послужить потім для використання чи житла, чи офісне приміщення, яка б станеться, яка принесе користь місту.
От, до речі,
Ну і людям, які, зрозуміло, сім'ям, які проживають у місті.
більше всього запитань надійшло від мешканців масиву. Там покинутий будівельний майданчик, ота дорога проблемна, що ви, спасибі, зробили. Пам'ятаєте, там на масиві?
Так, ми були там на зустрічі.
Отам будівельний майданчик, він, звичайно, так зараз і зовнішній вигляд, і так непривабливий масиву портить.
Там.
От там будівництво, воно колись закінчиться?
Я вам скажу так, що на даний час там тривають судові процеси.
Угу.
І, безумовно, в моїй програмі
Ну, воно знаходиться в поле зору, да?
тому місцю визначена відповідна роль в чому. Там я планую на масиві побудувати, і в мене вже є напрацювання, сучасний супермаркет.
Де? На тому місці оце де?
На масиві, на тому місці, де будуть будинки, якщо буде робота по цій програмі, яка передбачає житлову забудову, там має бути супермаркет.
Угу, угу. Угу. Угу.
Ось. І дасть Бог, закінчаться суди, ми обов'язково будемо втручатися в цю ситуацію, обов'язково про неї будуть знати міські жителі.
Угу. Мешканці. Угу.
Ось, і в разі вирішення цієї проблеми там буде і житловий масив, і буде збудований супермаркет.
Угу. Ви ініціювали меморандум про чесні демократичні вибори.
Так.
Що скажете по цьому питанню? Хто відгукнувся на цей меморандум?
Ну, я думаю, що це нормальна позиція людини, яка йде на вибори міського голови. Не беручи конкретну ситуацію зараз, це нормальна життєва позиція тих людей, які хочуть, скажімо так, чесно, прозоро приймати участь у виборчому процесі.
Угу.
Я зробив таку заяву, я робив таку заяву і раніше, щоб зареєструвати усіх кандидатів. Ось. Тому що я вважаю, що очільник міста має перемогти конкурентно, чесно, прозоро, і це дасть змогу йому в майбутньому відповідати перед громадою і нести відповідальність перед громадою.
Серед кандидатів на посаду міського голови є відомі для мешканців Василькова прізвища, які вболівали за проблеми нашого міста, шановані люди. Але ви, на вашу думку, от бути тільки порядною людиною, це достатньо, щоб очолити таке місто, як Васильків? Просто одних людських, моральних, скажімо так, гарних рис достатньо буде?
Ну, скажімо так, це не мало бути порядною людиною, але цього недостатньо, щоб зробити місто прекрасним містом, чистим містом, охайним містом. Зрозуміло, що цього недостатньо, але потрібна мета, навколо якої об'єднатися. Я пропоную об'єднатися навколо мети, от зробити місто за 5 років схожим на місто Буча.
Угу.
Для цього, будь ласка, я прошу, якщо є якісь ідеї, але реальні ідеї, які можна втілити в життя.
Угу.
Будь ласка, я запрошую всіх до співпраці. Я завжди відкритий. Ось свою програму я виклав на громадськість міста. Я на зустрічах говорю про неї, що той проміжок часу, той термін часу, який є для міського голови, який обирається зараз достроково, він можливий привести до ладу комунальне господарство міста, заложити гарні фундаменти під різноманітні програми.
Угу. Угу. Угу.
Ось, збудувати навіть той же самий, ми вже говорили, той же самий басейн.
Угу.
Ось. І я просто переконаний в тому, що Якщо ці всі чинники об'єднати, жителі дуже швидко побачать, як змінюється місто, побачать результат.
Результат. О, до речі, ви затронули оцей термін 2 роки. Мені один із кандидатів на посаду міського голови, який потім передумав, сказав таку фразу цікаву. Каже: о, ні, я на 2 роки не піду, що ж я зроблю за 2 роки, а потім мене не оберуть. От ви взялися за таку працю, за 2 роки дійсно здобути довіру мешканців важко.
Ви знаєте, ризик так, але я думаю, що ті люди, які проживають у місті, які хочуть змін на краще, вони побачать і зрозуміють це все.
Ризик, згодні? Ризик.
Я думаю, що всі жителі розуміють, що без наведення елементарної системної роботи в житлово-комунальному господарстві ми не можемо говорити про щось інше, про щось більш високе, тільки розібравшись тут внизу спочатку в обличчі міста, від того, як формуються тарифні послуги, від того, як формується вартість послуг, від того, як виконуються ці послуги, яка їх якість, від цього залежить і подальший розвиток міста.
Угу. Угу. Володимир Іванович, і серед питань, які надійшли в нашу студію від мешканців міста, є такі запитання, які я думала задавати чи не задавати. Я залишаю за вами право вибору. Ви можете на них відповідати, а можете ні. Але я вважаю, щоб не зраджувати нашим мешканцям, я вам задам питання, задам цілим блоком. Значить, питання такі. Багато мешканців вважають, ходять такі чутки, що після виборів, коли вас оберуть міською головою, ви йдете головою райдержадміністрації міста Вінниця, а сюди залишається хтось, стає на місце міського голови, хтось із старих керівників. Друге питання зразу блоком. В яких стосунках родичальних ви знаходитеся із нашим губернатором? Син, кум, сват, брат, племінник? І третє питання. Ну тут жіночка задає питання. Володимир Іванович, він батько 5 дітей чи 3? Що от так от, по черзі.
Так, я зрозумів, обов'язково, тому що багато точиться на цього розмов, хоч, на моє переконання, неважливо, там, які в мене стосунки родинні і з ким,
Будете відповідати все ж таки, так? Дякую вам. О, для васильківців все важливо.
але я відповім на це питання.
На жаль, я не є родичем губернатора.
Так, ви зразу всіх розочарували.
Чому? Чому, на жаль? Тому що я б гордився, що бути, ким мене називають племінником губернатора.
Да.
Ось. І не тільки від того, яка у нього посада, від його людських якостей.
Але стосунки робочі нормальні, я думаю, да? Угу.
Ось, він мені імпонує як керівник і як людина.
Ну, допомагає він вам у районі, да?
Я разом з Анатолієм Йосиповичем проходив службу в органах Служби безпеки України. Тому я думаю, що він бачив, як я не виконую там свої функціональні обов'язки, і запросив мене працювати в Київській області.
Угу.
І в мене з ним стосунки, я вважаю, ділові робочі стосунки, які тільки допоможуть місту.
Ну, ви розраховуєте на його допомогу все ж таки, да, якщо по-чесному.
Обов'язково. Я розраховую, якщо відверто, я дуже розраховую на його допомогу, на допомогу обласної ради. Ось, тому що, щоб дати поштовх місту,
Без цього не обійтися.
без цього не обійтись.
Угу.
Так, наступне. Я хочу сказати, що Сергій Іващенко не є моїм кумом і не буде працювати зі мною в міській раді. І наступне питання. Я володію інформацією про те, що мої опоненти, які висуваються на посаду міського голови, розпочинають, скажімо так, брудну кампанію проти мене.
Пост міського голови.
Ось, і, мабуть, вже з понеділка ви почуєте багато про мене ще нових чуток, те навіть чого я ще про себе не знаю, ви всі почуєте. Тому я прошу вас реагувати на ці речі
Спокійно, все саме собою на всіх виборах, да?
спокійно. Я завжди готовий поспілкуватися з вами. Якщо ця інформація, яку про мене будуть озвучувати, чи викидати в інтернеті, чи розповсюджувати через газетні засоби інформації, я завжди зможу вам дати відповідь, відповідає це дійсності чи не відповідає.
Володимир Іванович, а на своїх опонентів ви приготували вже компромат?
Ні, ви знаєте, я дуже багато виклав в своїй програмі і пообіцяв зробити васильківцям.
Це не ваш стиль.
Через то, я думаю, що мені Немає сенсу робити ніяких речей, які пов'язані з брудом. Я хочу, щоб місто Васильків було містом, якщо не європейського зразку зараз, то в крайньому випадку воно повинно бути, я вже говорив, чистим і охайним місцем. Містом без революцій, містом інвестицій, містом майбутнього.
І, Володимир Іванович, наостанок трохи про особисте. В одному із інтерв'ю в газеті «Життя і слово» мова йшлася про двох дітей, які ви взяли на виховання. І, наскільки мені відомо, у вас троє своїх діток. Інформація правильна?
Правильна інформація. Я служив, у мене був мій друг, з яким ми разом служили, навчалися. Ми з ним одружені на двох сестрах рідних. І він загинув, повертаючись з роботи, він попав в автомобільну аварію. Ось, загинув, і ми з дружиною, поки Тамара була, да, така була необхідність, ми виховували двох його дітей.
Була необхідність, да? Виховували двох його дітей. А зараз у вас троє своїх діток.
Зараз в мене троє своїх дітей.
Які вони за віком?
Які вони за віком. Синові 15 років, дочці 11 років і самому наймолодшому 7 місяців.
О, бачите, за роботою можна і не згадати, да?
Так, ну.
Ми дякуємо вам, Володимир Іванович, за таку змістовну співрозмову. Я думаю, що мешканці Василькова зроблять необхідні висновки і вибір свій зроблять свідомо, тому що ці вибори позачергові, хоч вони і вважаються, але вони, можна сказати, являються судьбоносними для нашого міста. І важливо у цьому випадку нам усім з вами, шановні телеглядачі, не помилитися. А вам успіхів на перегонах і зустрінемося вже після виборів.
Да, дякую.
Дякую вам.
Дякую, до побачення. До побачення.